Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі Миколаїв. Чаю я не наварила, але варення в нас також є. Його принесла наша гостя Віра Миколайчук, кандидат біологічних наук, доцент кафедри рослинництва одного з провідних вищих навчальних закладів нашого міста. Вітаю вас, Віра Георгіївна.
Доброго ранку.
Ви з такими осінніми смачними, красивими гостинцями. А тема нашої розмови сьогодні – айва. Чимало плодів, чагарників, дерев вважаються і прославилися не тільки своїм смаком та ароматом, а й своїми корисними властивостями. Щодо айви, то одні вважають її предками груші, хтось згадує яблуню чи абрикосу. Сьогодні ми звертаємося до вас роз'яснити, звідки походить ця рослина, чиїм предком вона є і, головне, якими корисними властивостями які вона має корисні властивості і що з неї можна зробити.
І чи варто її вирощувати у нас в садах?
Ну, тут, мабуть, питання не стоїть, тому що це одна з найулюбленіших рослин, одне з найулюбленіших дерев чи кущів, і в нас дуже вона добре росте і дає гарні плоди.
Да.
Тому вибору в нас немає, <laughs> наших садівників-городників. Але не всіх вона радує гарним врожаєм.
Ну, взагалі для айви характерне те, що для неї не відбувається цієї сезонності, як у яблуні через рік, яблуні дуже часто дають урожаї. А для айви характерне те, що вона кожного року плодоносить, тільки необхідно точно знати, де її посадити. Ну, на кінець.
Ось цей секрет, я думаю, що ми відкриємо на сам кінець нашої розмови. А зараз хочу запросити до участі у бесіді наших глядачів. У нас є телефон студії прямого ефіру 76 92 42, тож ви можете поставити наші гості свої запитання і дізнатися більше про ось таку культуру, яка дуже популярну, як айва.
Ну і, до речі, історія цієї культури, і взагалі, якщо з точки зору біології дивитися, ботаніки, то ця культура належить до родини розоцвітих, підродини яблуневих, і плід родичка, але вона набагато древніша, ніж яблуні і груші, і належить просто до одної підродини.
Тобто все ж таки родичка яблуні. І я почула про троянди.
Родичка.
Родичка троянди?
Звичайно. І тому дуже багато виведено сортів саме цього виду, а називається вона айва звичайна або латинською мовою цидонія облонга. Виведені декоративні сорти з дуже красивими пелюстками. До речі, її пелюстки в Азербайджані використовують як пелюстки троянд для ароматизації вин, чаїв і навіть роблять салати з неї.
Тобто, коли цвіте айва, можна збирати пелюстки, сушити і додавати у чаї.
І навіть для косметичних цілей використовувати, як троянду.
Як троянду. Давайте І до косметичних, і до інших цілей. Про все по ходу. Звідки взагалі, який ареал її поширення?
Вона.
Звідки вона, як вона до нас потрапила?
Ну, справа, звідки вона потрапила до нас, це історія давня. Вважається, що її почали вирощувати уже десь близько 4000 років до нашої ери. Ну, а її батьківщина, звідки вона походить, вважається два центри. Це на півночі Ірану і на Кавказі. До цього часу на Кавказі є великі-великі зарослі дикої айви. І, до речі, якщо комусь доводилось бути на Кавказі або на півдні Росії, або навіть на Донеччині в мирні часи, то на базарах цілі гори вяленої айви можна було побачити. Ну і, до речі, вона досить таки смачна. А взагалі, вялена айва
В'ялене, я знаю, що сушку роблять із різних фруктів, там яблука, груші сушать, але щоб айву сушили, я не чула.
сушать і навіть вялять. І вона дуже-дуже смачна. Ну і пов'язано це, звичайно, з тими особливостями, які і корисними речовинами, які є в ній. Ну і, до речі, як потім вона мандрувала в Європу. Почалося все, звичайно, із острова Кріт, на фресках якого до цього часу, на тих обломках, що залишилися, можна побачити, якщо хтось буде там, а можна і в інтернеті побачити, зображення квіток айви. Тобто вона на той час, це ще до нашої ери, була досить популярною. Потім вона потрапила в Грецію, і відносно цього є дуже давня легенда про Паріса, який не міг поділити між трьома дуже красивими богинями і віддав яблука роздора саме смертній жінці Олені, після чого почалася Троянська війна. Ну, а взагалі він подарував не звичайне яблуко, а золоте яблуко, яким була ось айва. Ну і
Ось так, в легенді, яку ми добре знаємо, йдеться саме про айву.
переклад трошечки не такий був.
Я пам'ятаю, що там йдеться про золоте яблучко, але не знала, що це про айву. Ось так. Вік живи, вік учись.
Так. Ну, справа в тому, що переклади були різні, і тому переклали так. Ну, а потім айва до речі, її могли на той час зберігати в різному вигляді, і навіть свіжою могли зберігати до півроку. Для цього треба було особлива умова, необхідна була, це її зберігали в сухих горщиках глиняних, але обов'язково без доступу повітря. Її там і в парафін, в воски замочували, навіть смолою заливали.
Щоб вона могла якомога довше зберегтися.
Довго зберігатися, да, і навіть до півроку.
А скільки таким чином можна зберігати айву? До півроку.
Так.
Тобто до весни можна смакувати
Да. Ну, у нас трошечки зараз легше, можна і в холодильнику зберігати, ну, тобто необхідно, щоб було сухо і трошки знижена температура, ніж кімнатна.
свіжі плоди.
Ну і, звичайно, краще обробляти шаром парафіна.
Тоді вона не буде випаровуватися і менше шкідників, хвороб буде себе проявляти в теплій кімнаті.
Розмаїття, величезна кількість сортів, і на вигляд різна, і на смак, і аромат буває більш такий, буває пахуча така айва, буває не дуже пахуча.
Деяку айву можна відразу їсти, а деяку тільки на переробку йде, бо вона буває така в'яжуча і тверда, аж велика кількість в ній знаходиться кам'янистих клітин, і тому вона інколи навіть не малоїстівна.
Так, тільки на переробку. Тож я хочу запитати, які властивості має айва? Що корисного вона може принести людині? Чи це просто так для задоволення і для того, щоб наїстися?
Ну, справа в тому, що ця рослина цікава тим, що в ній дуже найбільша кількість пектинових речовин із всіх плодових культур, які вирощуються у нас.
Що це означає?
Це означає, що ці речовини входять до клітин, до клітинної стінки у плодах, і вони здатні поглинати шкідливі речовини. Особливо це пов'язано із важкими металами, там кадмій, свинець і так далі, токсини різноманітні.
Тобто мешканцям міст обов'язково треба споживати айву.
Так.
А чи зберігаються її поживні і корисні властивості під час переробки?
Звичайно, пектинові речовини, вони зберігаються і, до речі, саме айва є патент на те, щоб її використовувати як стабілізатор при виготовленні морозива. Тобто не синтетичні, а саме натуральний продукт необхідно. І, до речі, всім відома назва мармелад походить від португальського слова мармело, що означає айва.
Ось так. Бачите, ще одна така цікава інформація. Про пектинові речовини ми зрозуміли. Які ще має вітаміни, корисні речовини?
В ній знаходиться до 7 вітамінів. Ну, до речі, вона, звичайно, не дуже великий конкурент за вітаміном С перед лимоном, але вміст вітаміна С також великий. Але крім того, в ній Ой, звичайно.
Тож можна додавати в чайок.
І крім того, в айві дуже велика кількість органічних кислот, які сприяють укріпленню капілярів і взагалі судин. Пектинові речовини і дубильні речовини, які є у шкірці айви, до речі, раніше вважалось, що необхідно обов'язково щищати цю шкірку і потім тільки переробляти. А виявляється, найбільша кількість речовин, корисних для організму, навіть для відвари, сприяють зниженню тиску, укріпленню капілярів. Ну і крім того, корисною є не лише свіжа айва, варення з айви, а навіть відвари. І їх можна використовувати навіть коли болить живіт.
Тобто зчищаємо шкірку, готуємо, а <laughs> інше вже можна, там менше речовин.
Відваримо, відварюємо і п'ємо.
Я, коли готувалася до цієї програми, з'ясувала, прочитала, що навіть тим, хто хоче схуднути, також слід вживати айву. Вона допоможе.
Звичайно. Ну і крім того, вона допомагає при інших різних захворюваннях. Це і при жовчокам'яній хворобі, вона виводить щавелеву кислоту із нашого організму. Ну, взагалі, протипоказань проти айви дуже-дуже мало. І, до речі, можна використовувати не лише плоди, а й листочки із айви. Вони також мають корисні властивості, а насіння має оцих корисних речовин в 5-7 разів більше, ніж плоди.
Також корисні. Тобто навіть насінинка і та несе користь людині.
І виявляється, що із відомих нам плодів найбільша кількість заліза міститься саме у айві.
Тобто дуже корисна, якраз саме її час, її пора, і треба насолодитися і вживати, запасатися вітамінами на цілий рік. Ось така красива рослина і може давати таку користь.
Да, і, до речі, ще така цінна особливість: вітамін С в нашому організмі в переважній більшості не накопичується на тривалий час, тому нам постійно треба його поновлювати. Взимку це, звичайно, всім відома капуста, найбільш доступна нам, і цибуля. А от для айви характерне те, що вітамін С, який знаходиться саме в айві, може тривалий час зберігатися в нашому організмі.
Тобто іще один плюс. Що можна готувати з айви? Наші господині, звичайно, тут їхній фантазії немає меж. Але традиційно це компоти, варення, маринована айва з перцем, так, у меду.
Маринована айва з перцем. Да.
Що такого, можливо, якусь незвичайну екзотичну страву вам доводилося куштувати чи чути про неї?
Ну, взагалі, в мене друзі, дуже багато друзів із Кавказу, і колись вони при моєму приїзді в Донецьк, вони вирішили приготувати шашлик.
Що цікавого з айвою?
Ну, шашлик через погоду незручно було, ішов дощ, тому вирішили просто баранину пожарити. Кажу, десь я чула, що можна додати айву. Ну і виявилося, що баранину їли ми, а моя подруга налягала тільки на айву. Вона каже, ви навіть не уявляєте, наскільки це смачно. Ну і виявляється, що дійсно на Кавказі готують страви, м'ясо обов'язково. Якщо є айва, то в будь-якому вигляді, і в свіжому вигляді, і навіть курятина також дуже добре йде з айвою.
Додає.
Причому, да, додається аромат, і айва стає кисленькою.
А м'ясо дуже ароматним і швидко готується.
Дякую. Ви нам принесли не тільки плід, а ще й варення, приготоване за особливим рецептом. Що ви туди, як ви готували?
Ну, взагалі вважається, що варення з айви, через те, що там багато пектинових речовин, ароматичних речовин, за своїми властивостями і за смаковими особливо властивостями, воно займає перше місце взагалі серед будь-яких варень. І джемів, мармелади, як я вже сказала, роблять компоти і так далі. А класичний варіант – це в айву нарізають кусочками, потім проварюють. І коли вона вже стане м'якенькою, тоді її можна перетирати, блендером збивати, додається цукор і проварюється вже до готовності. І тоді вона прекрасно йде на пиріжки, на пироги і так далі. А ось цікаві є варіанти, коли додаються до айви ще кориця, лимон, дуже цікаві є рецепти з додаванням горіхів, що прийнято на Кавказі. Тоді воно не тільки смачно, але й корисно.
Ось це за кавказьким рецептом. Ну, я буду не права, от за законом жанру, розумієте, якщо є варення, то ми повинні його скуштувати.
Да, це за кавказьким рецептом. Повинні Його треба попробувати.
Так. І ви розповідаєте, а я буду куштувати, потім поділюся із нашими глядачами своїми враженнями.
Добре. Ну і крім того, існують іще й інші рецепти. Можна навіть готувати варення з додаванням гарбуза. Ну а в зв'язку з тим, що в гарбузах дуже високий вміст каротиноїдів, каротину, і тому це взагалі дуже царське варення виходить.
Ну, ось тут дуже насичений смак. Я відчуваю і корицю, і відчуваю і лимон, і горішки, а ось айву вже не так чути. <laughs>
Вона йде як наповнювач до всього.
Угу.
Ну і взагалі можна ще проварювати
Але дуже смачно, дуже незвичайний смак.
до такого стану, щоб, припустимо, кусочками була айва. Ну це вже як кому зручніше, кому на пироги, а кому просто смакувати взимку з чаєм.
Перефразовуючи цитату відомого казкового персонажу, таке варення тільки в свято їсти. <laughs> Дякую.
Ну і взагалі для дуже добрих друзів. Ну,
Так, просто навіть варення таке до чаю подати, вже створюєш святковий настрій, і усіляка будь-яка осіння хандра залишається за порогом, а такий затишок сімейний і дуже смачна страва. Дякую вам, Віра Георгіївна.
будь ласка.
Я щиро вдячна за те, що ви приходите і знайомите нас із такими знайомими, відкриваєте нам знайомих незнайомців або щось незнайоме <laughs> про дуже знайомі культури. Бажаю вам доброго ранку і запрошую в наступні ефіри. Приходьте, розповідайте, приносьте гостинці, ми залюбки <laughs> їх будемо куштувати і ділитися своїми враженнями. Доброго вам ранку.
Добре.